З вами Ірина Панченко, і сьогодні я представляю вашій увазі е, задачі ЗНО, які відповідають темі нашого курсу «Коло і круг». І м, задачка дві тисячі десятого року така. Е, з точки поза колом до цього кола проведено дотичну, а, має з колом одну точку спільну, це точка дотику, і січну. Січна – це пряма, яка перетинає коло в двох точках. Причому січна проходить так, що вона проходить через центр кола. Кут, утворений дотичною і січною, тридцять п'ять градусів. Слід знайти градусну міру кута між радіусом О Б і цією січною, але подивіться, будь ласка, саме оцей кут, ну, назвемо, наприклад, точка С, тобто кут С О Б. Знову ж таки, що, які властивості ми маємо згадати в цій ситуації? Перша властивість. Дотична, якщо проведена, і в точку дотику проведено радіус, то радіус завжди перпендикулярний до дотичної. Тобто кут О Б А у нас буде дев'яносто градусів. Кут О Б А дорівнює дев'яносто градусів. Радіус перпендикулярний до дотичної. Що ми тоді бачимо ще на рисунку? Ми бачимо трикутник О Б А, прямокутний трикутник, а кут Б О С для цього трикутника є зовнішнім. Подивіться, будь ласка, бо він суміжний з кутом Б О А. Тобто я запишу, що для трикутника, ну, або А О Б кут Б О С зовнішній. А оскільки він зовнішній, то зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх з ними несуміжних. Отже, кут Б О С дорівнює сумі кутів Б і кута А трикутника А О Б. Значить, кут Б О С дорівнює дев'яносто плюс тридцять п'ять. Це сто двадцять п'ять градусів. Отже, слід вибрати правильну відповідь сто двадцять п'ять градусів. Звичайно, що можна було цю задачку розв'язати трішки по-іншому. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, знайти кут Б О А і потім знайти кут Б О С як суміжний з ним. Але ми використали в даній задачі зовнішній кут трикутника. І е, В другу сесію дві тисячі десятого року була така задачка. З точки А поза колом до цього кола проведено дотичну А, Б, Б точка дотику. Далі проведено ще хорду Б С, і відомо, що кут між хордою і радіусом О С становить тридцять п'ять градусів. Слід знайти градусну міру кута С Б А, тобто між хордою і дотичною. Ми бачимо трикутник Б О С на нашому рисуночку, причому О С і О Б – це наші радіуси, а це означає, що наш трикутник є рівнобедреним. Трикутник Б О С у нас рівнобедрений. А якщо він рівнобедрений, то кути при основі такого трикутника рівні. Отже, кут Б цього трикутника буде також тридцять п'ять градусів. Тому кут Б дорівнює куту С і дорівнює тридцять п'ять градусів. Наступний момент. Оскільки Б – це точка дотику, а радіус О Б, проведений в точку дотику, завжди перпендикулярний до дотичної, то кут О Б А дорівнює дев'яносто градусів. Таким чином, щоб знайти кут С Б А, нам слід від дев'яноста відняти тридцять п'ять градусів. Кут С Б А дорівнює дев'яносто мінус тридцять п'ять. Значить, кут С Б А дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Значить, треба вибрати правильну відповідь п'ятдесят п'ять градусів. Задача, яка була і в дві тисячі дванадцятому, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Таке трапляється, що задачки інколи повторюються. Є два кола, які мають внутрішній дотик. Радіус великого кола дванадцять сантиметрів, радіус маленького кола вісім сантиметрів. Слід знайти відстань між центрами. Як ми з вами знаємо, у випадку внутрішнього дотику відстань між центри дорівнює різниці цих радіусів. Отже, О О один дорівнює дванадцять мінус вісім – чотири сантиметри. Слід вибрати правильну відповідь чотири сантиметри. Ми можемо це на рисуночку показати. О один, радіус великого, радіус маленького, а оце у нас відстань між центрами. дві тисячі тринадцятий рік.
Трикутник А Б С прямокутний, кут С дев'яносто градусів. В цей прямокутний трикутник вписано коло, яке дотикається до е, катета А С в точці К, а до катета Б С в точці М. Причому відомі довжини відрізочків А К чотири цілих п'ять десятих сантиметри і М Б шість сантиметрів. А знайти слід, подивіться, будь ласка, радіус описаного кола навколо даного трикутника. З попередніх занять ми знаємо, що радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника, це є половина гіпотенузи. Чому? Бо центр цього кола є серединкою гіпотенузи, або гіпотенуза є діаметром цього кола. Значить, радіус описаного кола – це є половина нашої гіпотенузи. Значить, задача зводиться до того, як же нам знайти гіпотенузу даного трикутника. У нас є вписане коло. Вписане коло дотикається не тільки до катетів, а й до гіпотенузи, позначимо точку М. Тоді, за властивостями дотичних, відрізків дотичних, проведених з однієї точки, з точки А у нас фактично проведено дві дотичні, тоді А К і А Н – це відрізки дотичних, і вони між собою рівні. Значить, довжина відрізка А Н також чотири цілих п'ять десятих сантиметрів. А К дорівнює А Н дорівнює чотири цілих п'ять десятих сантиметрів. Це відрізки дотичних, проведених з однієї точки. Абсолютно аналогічно, з точки Б у нас проведено дві дотичні, це Б, С і Б А, М і Н точки дотику. Це означає, що довжини відрізків Б М і Б Н між собою рівні. Б Н дорівнює Б М, який дорівнює шість сантиметрів, як відрізки дотичних. Таким чином, ми з вами знайшли довжину відрізка А Б. Вона дорівнює сумі А Н плюс Б Н. Довжина відрізка А Б дорівнює чотири цілих п'ять десятих та шість цілих, це у нас десять цілих п'ять десятих сантиметрів. А оскільки радіус описаного кола вдвічі менший за гіпотенузу прямокутного трикутника, то радіус описаного кола одна друга половина від десяти цілих п'яти десятих, тобто п'ять цілих двадцять п'ять сотих сантиметрів. Я хочу звернути вашу увагу, що попереднє завдання – це були тестові завдання, де ми мали вибрати правильну відповідь. А це завдання таке, що учні мають самі вписати у відповідне місце дану відповідь. Відповідне місце виглядає як сім клітиночок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І кома вже проставлена в бланку відповідей, кома проставлена. Вона завжди проставлена після четвертої клітиночки. Як же нам вписати число п'ять цілих двадцять п'ять сотих? Отже, ми вписуємо таким чином, що цілі у нас пишуться перед комою, і відразу за комою ми записуємо двадцять п'ять сотих. Тобто тут ми не обираємо відповідь, а відповідь вписуємо самі. Звичайно, що цими чотирма задачами задачі з колом у нас не обмежуються на ЗНО, але вони вже там такі, що потребують більшого знання іншої теорії для їх розв'язування. Тому ми розглянули саме ці чотири задачки. На цьому дане заняття у нас завершено.